Вітаю, студія Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, що таке повернення карми на прикладі російських виродків. У росіян вже є традиція. Кожні вихідні вони проводять свій час біля вікон і спостерігають, як у них в небі літають якісь БПЛА, потім десь щось вибухає. Окрім того, що приємно читати новини про черговий наліт дронів на Росію, так ще є окремий вид задоволення – це відео, які знімають ватники. А в ніч на 9 червня безпілотники уразили Всеросійський науково-дослідний інститут релебудування «Прогрес». Об'єкт виготовляє системи наведення стабілізації та керування польотом, які інтегруються в ударні платформи на етапах їх складання. Також компоненти заводу використовуються в ракетах «Іскандер-М», «Калібр», Х-101, Х-69, дронах «Орлан-10», «Ланцет» та «Шахедах». Давайте дивитись на реакцію росіян.
Бомбы, смотри-ка. Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Давайте из дома выходите. Из дома. Из дома!
Вон летит. Прям над больницей.
Война! Война! Все, я завтра уезжаю.
Вон летит.
Я же сказала, летит, а ты говоришь нет, Настя.
Еще один. Где? Вот. Или что это? Съеб куда-нибудь.
На Росії завдяки роботі силам оборони України менша кількість авіації. У ніч на 9 червня БПЛА завдало ураження по аеродрому Саваслейка, що у Нижньогородівській області. За інформацією від Генштабу ЗСУ, цього разу у вічний політ було відправлено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, літаки МіГ-31 та Су-30/34.
Пошли обратно по-братски.
В Енгельсі четвертий день палає нафтобаза після української атаки. Російські чиновники намагаються заспокоїти росіян, що нібито у повітрі немає шкідливих речовин. Нагадаємо, що Генштаб ЗСУ підтвердив численні влучання у щонайменше три резервуари з пально-мастильними матеріалами в Енгельсі.
Росіян вже почало змивати на болотах. В Москві одного ватника затягнуло в каналізаційну решітку через сильні дощі. На жаль, він вцілів. І до новин з фронту. Спецпідрозділ «Баліста» знищують логістику ворога у Білгородській області. Хлопці ліквідували 3 ББМ, 3 легкових авто, вантажівку, 3 буханки, склад БК та квадроцикл з вишкрипками. Також на цьому напрямку по логістиці ворога відпрацювали і пілоти підрозділу «Перун» 42-ї МБР. Вони знищили БРДМ та автомобільну техніку різного типу. А зараз я вам покажу бойову роботу ППО «Азову» по ворожим БПЛА на Торецькому напрямку. За інформацією від Генштабу ЗСУ, за минулу добу ворог здійснив 19 атак поблизу Дачного, Диліївки, Торецька та в бік Яблунівки. Натомість наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога.
І в кінці, звісно, зведення Генштабу по втратам окупантів. Понад 900 російських солдат за добу відправились в пекло. Звісно, сміття, з яким вони прийшли на наші землі, теж. А саме 4 танки, 11 бойових броньованих машин та 42 артсистеми. На цьому все. Кожен росіянин буде відповідати за скоєння терору на нашій землі, а нашим ЗСУ бажаю здоров'я.